Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні вареники з чудовою начинкою, кисломолочним сиром, родзинками та фініками. Їх треба подрібнити на дрібні шматочки. І всипаємо до кисломолочного сиру. До начинки додаємо півтора столових ложки цукру і дрібку ванільного цукру. Все ретельно перемішуємо і начинку вкладаємо у миску. Ви тільки подивіться, яка гарна у нас і смачна начинка получилась. Фініки можна замінити на чорнослив або курагу. Я гарантую, що вареники з такою начинкою вам сподобаються. Доску підсипаємо борошном, викладаємо тісто і розкачуємо його. Тісто треба розкачувати два міліметри.